Другий день нашої подорожі в Японії. Після того, як добряче виспались, поїхали вивчати місто Саппоро. Наш готель знаходився біля аеропорту, тому до міста Саппоро нам потрібно було приїхати на потязі. Комфортом за тридцять хвилин доїхали до центру міста. До речі, для проїзду в поїзді використовували транспортну карту Welcome Suica. Позначили на мапі найцікавіші місця міста і пішли їх вивчати. Одразу ж увірвались в от таку двіжуху. Але надовго там не затримались, тому що штучний інтелект рекомендував на сніданок відправитись на ринок Нійо, спробувати морепродукти. По дорозі побачили годинникову вежу, прогулялись парком Одорі, побачили знамениту телевізійну вежу. Погода балує, плюс двадцять три градуси. Ось і цей знаменитий ринок морепродуктів Мойо. Хоккайдо славиться своїми крабами, тому тут їх дуже багато. Ну і звісно, не тільки крабів. Замість зображень в меню в Японії часто використовують ось такі реалістичні макети. Ми настільки ними спокусились, що зайшли в ось таке маленьке затишне кафе поснідати. В результаті ми отримали гарно подані крабові ніжки, креветки, нарізану сиру рибу тунець, ікра лосося, морський їжак, лист водоростей, крабовий суп та також осьминога. тридцять вісім доларів за двох, і Мар'яна просто в екстазі. А я переїв васабі і ледь відходив від цього. В ось такому затишному парку приходив до тями. Після такого можна піти і помолитись в синтоїстському храмі. Ретельно дослідили інструкцію. Спочатку потрібно кинути десять копійочок, потім в колокол подзвонити, поклонитись, хлопнути в ладоші і знову поклонитись. Мар'яна вирішила спробувати, чи дійсно це працює. І, мабуть, таки спрацювало, тому що ми пішли дивитись музей пива. Це, до речі, найстаріша пивоварня Японії. Потім такі старі, милі плакати з дітьми і пивом. Ми обрали дегустаційний набір з трьох різних пив, і воно реально класне. Після такого захотілося смачно попоїсти в Одорі парку, де зараз проходить фестиваль їжі. Візитівкою Саппоро являється блюдо з баранини, яке називається Чингісхан. Звісно, ми його і замовили. Приємна погода і чудова атмосфера. Що ще може бути потрібно для щастя? Для щастя, звісно, потрібен ось такий десерт. У підсумку за день пройшли дванадцять кілометрів і витратили двісті американських доларів на двох. Трохи втомились, і після дев'ятої вечора нас наздогнав джетлаг. Сьогодні ночуємо в автобусі і їдемо далі. Додайте, будь ласка, коментарів та реакції, щоб ми знали, що це комусь подобається, і мати мотивацію знімати для вас далі.